Вітаю, друзі! Після Другої світової війни в країнах Європи жінок, що мали інтимні стосунки з німецькими солдатами, всіляко переслідували. Приниження були публічні та масові. Особливе місце відводилося привселюдному голінню налисо голови. Хоча були й побиття, обмазування дьогтем та не тільки, малювання на тілі свастик, припікання розпеченим залізом тощо. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за вподобайку. Це підтримає україномовний сектор Ютубу. Війна – це не тільки криваві бойовиська, наступи, відступи, котли, прориви, але й повсюдна ненависть на фронті та в тилу. А ще це безліч поламаних доль. У цьому матеріалі йтиметься про жінок, відомих і не надто, яких співвітчизники звинувачували у співпраці з ворогом. Переважно це були інтимні стосунки. Подібні практики називають у франкомовному середовищі collaboration horizontale – горизонтальною співпрацею. Для когось це було стратегією виживання і вимушеною необхідністю, для когось коханням, а іноді просто розвагою. Після визволення від нацизму десятки тисяч таких жінок по всій Європі були підданими принизливим самосудам. Жертва, якій ще кілька тижнів тому заздрили, що вона добре їсть і вдягається, що вона, на відміну від інших, має певні гарантії захисту. Ця жінка ставала цапом-відбувайлом за всі поразки, приниження, потрясіння, втрати, біль та сльози співгромадян. Навіть у класично толерантних Нідерландах жінок, які мали інтимні стосунки з німецькими військовими, чи яких у цьому підозрювали, мазали дьогтем і валяли в пір'ї. У Франції таких жінок привселюдно роздягали та голили. І інколи жорстоко били, навіть до смерті. В Радянському Союзі і били, і в, і, і в гулаг засилали, і обмазували, все разом. Розкажу вам історію однієї фотографії. В серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року фотограф Роберт Капа, забігаючи поперед натовпу, який рухався вузькою вуличкою стародавнього Шартра, зробив серію знімків, на яких увічнив цю процесію, в центрі якої молода жінка з немовлям на руках. Жінка лиса, виглядає змучено і зацьковано. Натомість люд довкола неї випромінює цікавість, дехто навіть посміхається. Ця фотографія стала культовою, як багато інших фотографій Капи.
На ній двадцятитрьохрічна Сімона Тузо, яка працювала під час окупантів у німців перекладачкою. У неї на руках її тримісячна донька Кетрін. За стосунки з німецьким солдатом її поголили, а лоб двічі обпекли гарячою праскою. А ще її звинуватили в тому, що вона інформаторка. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року п'ятьох містян було заарештовано гестапо за те, що вони слухають бі бі сі. Усіх їх депортували в Маутхаузен, концтабір на території Австрії. Сімону судили разом з матір'ю. Сімона Тузо померла тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у віці сорока чотирьох років від алкоголізму та депресії. Її коханий німець Еріх Гес загинув у червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під Мінськом, але виявилося згодом, що донесла не Сімона, а подруга її мами. Отак якось. Навіщо ж жінок ж голили? Гоління голови, зістригання волосся жінкам – давнє покарання, своєрідний обряд десексуалізації жінки. Так ще в стародавні часи карали за перелюб. Згадаємо покриток в українській традиції. Дівчат, які народжували дитину поза шлюбом, їм теж відрізали волосся. В Британії приблизно третину мирних жителів, убитих в результаті репресій, становили жінки. Підпільна преса ще з тисяча дев'ятсот сорок першого року погрожувала, що голитиме жінок, які наважаться вступати в сексуальні стосунки з окупантами. Інколи це були дорослі жінки, чиї чоловіки були на фронті, але здебільшого це молоді дівчата, інколи зовсім підлітки, для яких подібне було просто пригодою, бравадою. Найвідоміша жертва в художній літературі – це Марія, кохана Роберта Джордана з роману Ернеста Гемінгуея «По кому подзвін». В Іспанії під час громадянської війни фалангісти голили голови жінкам із республіканських сімей, що мало б викликати асоціацію з повіями. Нацисти під час Другої світової війни й собі видали указ, згідно з яким німкеням, які мають сексуальні стосунки з неарійцями та іноземними ув'язненими, які працюють на фермах, мають голити голови. Мій дід був остарбайтером, то я про це від нього теж чув. Особистий секретар Черчилля Джон Колвіл, який у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ненадовго залишив свою посаду і служив у королівських військово-повітряних силах, записав у своєму знаменитому щоденнику, одному, напевно, з найбільш цікавих щоденників Другої світової війни, таке.
Я спостерігав, як повз проїздила відкрита вантажівка під акомпанемент свисту та криків французького населення. З дюжиною нещасних жінок у кузові з поголеними головами. Вони плакали та ховали обличчя від сорому. Відчуваючи відразу до цієї жорстокості, я подумав, що ми, британці, не знали ані вторгнень, ані окупацій близько дев'ятисот років, тож ми були не кращими суддями. Кінець цитати. Тепер, відповідно, доля знаменитості Арлетті від всенародної любові до всенародної ненависті. В липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Парижі на дев'яносто четвертому році життя померла кінозірка тридцятих-сорокових років Арлетті, справжнє ім'я Леоні Батіа. Вона знялася в багатьох фільмах Марселя Карне, зокрема в таких шедеврах, як «Північний готель» та «Діти Райка». Французькі ЗМІ вийшли з шанобливими, почасти навіть захопливими некрологами. Втім, там не було жодної згадки про те, як у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актрису схопили представники влади, насильно поголили за зв'язок з офіцером Люфтваффе Гансом Юргеном Зерінгом. Про те, як вона, найпопулярніша жінка Парижа, з намальованою свастикою на лисому черепі, вирвалася із рук образників, напівгола, бігла паризькими вулицями під улюлюкання натовпу, як їй ставили підніжки, шарпали і плювали в обличчя. Чотири місяці вона провела в концтаборі Дарсі та в тюрмі Френа. І люди казали, що тюрма, тюрми їй замало. Потім була кількарічна заборона зніматися в кіно. Актриса була не з боязливих. І на запитання про те, як вона посміла спілкуватися з нацистами, парирувала. Не треба було їх сюди пускати. Ось так у Європі після Другої світової війни розправлялися та карали жінок, які мали контакти з окупантами. Наскільки це правильно, судити вам.